Яка чумаза. Бабуль, не треба. І так, у першому раунді я хочу жили зі смаком коли Це ж легкість, буде зроблено. Желе? Ніколи з таким не стикалася. А я вже знаю, з чого почати. Першим ділом беру коло. Все так і планувалося. А потім відкриваю ой. Ой, же ідеально. Не рахуючи пару крапель, які опинилися на мені. Який жах? Ось, тримай. Дякую, бабусю. Наступний крок звільнити пляшку. Але з цим я швидко впораюсь. А тепер фірмова відрижка. Яка безкультурщина. Не вибач, бабуся, це не навмисно. Тепер у пляшку я додам трохи цукерок а потім залю кукурузний сироп. Саме завдяки йому моя кола скоро перетвориться на желе. Думаю, достатньо. Джил, та дивись, куди кидаєш. А тепер лишилося все гарненько потрясти. Ой, здається, кукурудзяний сироп виявився надто липким. Ну ж бо підпліплюйся. Та що ж таке? Не виходить. А? Фух, о, вийшло. Моє желе майже готове. Залишилося його трохи охолодити. Дивіться. Та-дам! Якось все це надто складно. Найкраще желе — це звичайний мед, який можна просто поставити в лід. Хіба це не геніально? Повна маячня. Я покажу, як треба робити справжні желе. Спочатку виливаємо коло на пательню, потім туди ж я додам кока і мармеладки. Вони розтануть та зроблять мій майбутній шедевр ще смачнішим. Ну а останній секретний інгредієнт зробить так, що моє желе буде сяяти. Отримано суміш, варимо та періодично помішуємо. А коли желе буде готове, можна перелити його в пляшку. Диви, що вигадала. Отак колір мого желе вийшов ідеальним. Останній крок охолодження. Найкраще для цього підходить рідкий азот. Кілька секунд і готово. Діти попереджаю, будьте обережні. Без дорослих до азоту не підходьте. Як круто, дякую. Ну що, Вікі, все готово. Бажаю тобі смачного. Ой, як смачно пахне. Мабуть, почну з бабусиного жиле. Непогано, але схоже на звичайний мед. Тепер желе від шефа Енні. Виглядає дуже красиво, але не так не блищить. Залишилася лише джил. Їться всередині цукерки. Дуже смачно. Джек стає переможницею. Так, я знала. Не дарма ж я так сильно старалася. Сукор їсти? їси, ну досить. І так, в цьому раунді порадити мене ваплями. Буде зроблено. О, як його готувати. Вафлін, так це ж моя фірмова страва. Я краще всіх знаю, як вафліки полюбляє моя онука. Для початку потрібно замісити тісто. Тут все за стандартом: борошно, яйця та вершкове масло. Ну і куди ж без цукру та молока? Молоко до речі, неймовірно смачне. Ну ось, залишилось все перемішати та тісто готове. Як вам така швидкість, шеф? Не вражає. Моя машинка впорається з цим куди швидше. Та як же так? Потрібно піднатиснути. Я маю зробити кращі вафлі. Джил, пробач, але з двома вінчиками буде швидше. Щось я маю сумнів. Ось у мене тісто вже готове. Просто вафлі це дуже нудно. Саме тому мої будуть кольоровими. Для цього я перелю тісто у шість різних мисочок, а потім в кожну з них додам барвник. Ви тільки подивіться, яка краса. За допомогою кольорового тіста я приготую різнокольорові вафлі, Класно, звісно, але я вважаю, що мої вафлі смачніші. Ого, та я навіть не очікувала, що це буде настільки смачно. Просто пальчики оближиш. Все, тісто готове. Бабуся, ви все ще думаєте, що можете тягатися з великим шефом Енні. Як би не так, моя райдужна вафля готова. Залишилося її гарно подати. Я зроблю це на чорній тарілці. А збиті вершки гратимуть роль хмаринок. Okay. І трохи кольорового посипання також не завадить. Що вона там навигадувала? Черговий шедевр Ну, знаєте, моя онука любить саме мої бабусині вафлі, а вони вже готові. Прикрасити їх варто смачним морозивом і, звичайно, ж, свіжими ягідками. А зверху все полю кленовим сиропом. Джил, а де твої вафлі? Спокійно, у мене все під контролем. Зараз приготую ще. Чи ні? Здається, я трохи не розрахувала. Але нічого, у моєму рюкзаку точно щось знайдеться. No. Так, це не ти. Нічого собі у А я не знала, що ти встиг залізти в мій рюкзак. Але зараз мені потрібен не ти. Ось локшина. Саме з цієї швидко розчинної локшини я зроблю нові вафлі. Покладу локшину у вафельницю і через пару секунд буде готово. Дивіться, по-моєму, навіть дуже апетитно. Ні, зовсім не апетитно. Подивимося, що скаже Вікі. Ой, це що за локшина вафля? Ніколи такої раніше не бачила. Ну, добре, спробую. Раптом вона смачна. Яка гидота. Гірше ваплі в житті не куштувала А ось дорогенька бабуся зробила саме такі вафлі, як я люблю. Отак. От Неймовірно смачно. Дякую, бабуся. А ще моя улюблена малина тут клас. Ого, а шефині зробила справжній витвір мистецтва. Це не тільки гарно, але ще й дуже смачно. Ну що ж, знаєте, все ж таки не одні вафлі не зрівняються з вафлями бабусі. Їх я просто обожнюю. Так, я знала, що всіх зроблю. А що ми будемо готувати цього разу? Я хочу пончики. Сподіваюся, ви мене потішите. Я зроблю їх швидко, а я смачно. Згодна, нотила така смачна. Ой, а ми вже почали. Вибачте, щось я відволіклась, але нічого. Я вже готова приступити до приготування. Для початку мені потрібно взяти пачку ору і подрібнити печиво на дрібну крихту. Готово! Тепер цю крихту потрібно перемішати із нотелою. Моя улюблена частина приготування, тому що потім можна спробувати, що в мене вийшло. Отак, От смакота. Залишилося тільки отриману шоколадну суміш залити в цю машинку для приготування пончиків. А ж це. О, а ось і суміш. Дякую, шеф. Її я заливаю в форми і чекаю. Яка ж ви повільна? Ось мої міні-пончики вже готові. Дивіться, яка краса. Але це ще не все. Тепер я розріжу пончики навпіл і зроблю смачну начинку з полуничного сиропу. Але і це ще не все. Тепер мені знадобиться рідкий маршмеллоу, яким я прикрашу мої пончики зверху. Щоб зробити це акуратно, я використаю кондитерський мішок. Подивіться, як апетитно у мене виходить. Останній штрих солодке посипання. Мені здається, що без неї пончики і пончиками назвати не можна, а вам залишається лише заздрити. Це ще чому. Мої пончики теж майже готові. Залишилося їх лише цукровою пудрою посипати. Щось не сиплеться. А, так, треба ж було іншою стороною. Ось тепер інша річ. Ого, ці пончики таки хочеться скуштувати. Так, Джил, це не для тебе. О, здається, мої пончики готові. Дивіться, які шоколадні. Не треба тут небезпечним приладом махати. Це небезпечно. Ой, який гарненький. А ще смачніше він стане після того, як я додатково намажу його нутелою і так, мої пончики готові. Вік і час обирати, за ким перемога на цей раз. Ого, які гарні пончики у шефа Ені. А які смачні. Я у повному захваті. Далі я спробую пончики від бабусі. А? Ну, справді я очікувала більшого. Джил, сподіваюся, твої пончики мене здивують. Ой, як шоколадно. Мені сподобалося. Але все ж таки самі смачні пончики все одного шепа Енні. Літаю! Так. Я й не сумнівалася, що перемога буде за мною. Ну от у мене лише один чупачупс. Мені це зовсім не подобається. Мені пощастило набагато більше. Супер. Алексе, тільки подивися на мою порцію. Твоя тьм'яніє на її тлі. Нічого собі, я очам своїм не вірю. Ніколи не бачив так багато чупачупсів. Давайте почнемо з малого. Що ж, я не проти. Треба тільки зняти обгортку. Поки що у тебе виходить не дуже. Я не збираюся здаватися. Та годі сміятися. О, ні, я зламала свій чупа-чупс. Не думала, що таке взагалі можливо. Головне, що карамель ціла. Більше мені не потрібно. Яка ж вона смачна. Супер. Треба ж, як швидко ти закінчила. Тепер ти, Алекс. Клас. Мені давно час підкрепитися. Дивіться, як легко я можу зняти обгортку. Ого. Так, мені є чому в тебе повчитися. Досить дрібнитись, час грати по великому. Я хочу з'їсти одразу все. Що ти задумав, Алексе? Не бійтеся, я лише хочу подрібнити свою карамель. Дивіться, виходить. Залишилось зовсім небагато. Клас! Який я сильний! Досить, Алексе, нам страшно! Та все, все, я вже скінчив. Тепер треба пересипати карамель у чашу. Чого собі, як її багато? Ти дуже круто все вигадав. Так, мені знадобиться один цілий льодяник, я залишив його не просто так. Тепер можна занурити його в подріблену карамель і їсти тепер дуже зручно. Жаль, що він так швидко закінчився. Доведеться просто засипати крихту собі прямо в рот, що ж теж непогано. Mm, як смачно! Не хочеться зупинятись. Ти половину просипав рта. Міла, тепер ти. Мені знадобиться пилосос. Вимкни його швидше. Упс, вибачте, я випадково направила його у ваш бік. Він потрібен мені, щоб зняти обгортки. Крута ідея. Мені теж подобається. Тепер я можу їсти людяники без жодних перешкод. Як це все міститься у тебе в роті? Неймовірно. Боюсь, це погано скінчиться. Ой, схоже, ти мав рацію, Алекс. чупа бси застрягли. Я не можу нічого зробити. Ну, гаразд, так і буде. Ми тобі допоможемо. Тримайся міцніше. Акуратніше, мені боляче. Ого, а це ще що таке? Це ще лепаміли. Який жах! Все нормально, я ставлю її назад. What? Це ще що таке? Я навіть mm. не можу роздивитися. Схоже на зернятку кукурудзи. Напевно, ти маєш рацію. У мене таких декілька. У них зовсім немає запаху. Невже ви досі нічого не зрозуміли? З цих зернят готують попкорн, але я не вмію. Okay. Треба щось вигадати. Mm. Так, є ідея. А якщо просто розкусити? No. Не виходить mm. надто жорстко. Прийдеться придумати ще дещо. Я знаю, що робити. Мені допоможе праска для волосся. Думаю, його потужності вистачить, щоб приготувати одне зернятко. Ну як, виходить? По-моєму, занадто довго. Алекс, давай поки пограємо. Ну, чи поспимо. Джулі права, це надто довго. Ого, так і вийшло? Клас. Друзі, дивіться, яка краса. Вау! Браво! Ми в тебе вірили, міло. Сподіваюся, я не дарма чекала. О, так, це дуже смачно. Тепер ти, Алекс. Hmm. Мені потрібно щось серйозніше за праску для волосся, щоб приготувати свою порцію. Думаю, тут, звичайна, праска підійде. Не впевнена, що це спрацює. Твій спосіб теж змушував нас сумніватися. Вау! У мене вийшло дуже швидко. Так, ти нас приємно здивував. О, ні, я в пік руку, як же палко! Іноді ти буваєш таким розтяпою. Сподіваюся, попкорн допоможе мені відволіктися від неприємностей. Клас, дуже смачно. Як мені приготувати таку велику порцію? Є ідея. Ого, це ще що таке. Машина для попкорну. Невже ви ніколи її не бачили? Зараз я розповім, як їх скористатися. Для початку просто засипаємо зернятка всередину. Wow. Ось так. Поки що цього достатньо. Дивіться, працює. Мій попкорн вже готовий. Це неймовірно. Справжні дивотехніки. Думаю, можна додати більше зернят. Вийшла занадто маленька порція. О, так. Зовсім інша справа. Супер! У нас весь стіл посипан попкорном. Тут залишилося ще трохи зернят. Я використаю їх. Здається, твоя машина війшла з-під контролю. Це навіть на краще. Це що, справжній рак виглядає лякаюче. Мені навіть торкатися його страшно. Бррр, жах. У тебе хоча б лише один рак. Подивися на мою тарілку. Хоча, гадаю, нам не варто боятися, ці раки зовсім безпечні. Я б не був так у цьому впевнен. Уявити не можу, як мені здолати цю величезну порцію. Хай краще міло починає. Ну, дякую, Алексе. Ти справжній друг. Вмієш підтримати у скрутний момент. Начебто не так гидко, як я думала. Справді, отак мені навіть подобається цей смак. Я готова з'їсти рака цілком. М -м, яка смакота! Не очікувала, що мені таке сподобається. Чесно кажучи, я теж трохи здивован Так, було смачно. Міло тобі б не заважало почистити зуби після такої їжі. Що? Упс, як незручно вийшло. Не засмучуйся, всяке буває. Сподіваюся, я теж зможу впоратися зі своєю порцією, як і ти. Гаразд, почнемо з малого. Спробую відкусити бодай шматочок. Дивно, мені здалося, що цей рак ворушиться. Краще візьму іншого. Добре, що мені є з чого вибрати, але для початку позбавлюся всього зайвого. Джулі, я тебе не впізнаю. Ти що твориш? Нічого такого, дрібниці. Мені просто треба було почистити раки. Це не виправдання. Подивися, що ти з нами зробила. Вибачте, друзі, я не хотіла. Гаразд, пробуй вже. Міла мала рацію. Це дійсно дуже смачно. Жаль, що мені дісталася не найбільша порція. Я б з радістю з'їла ще. Оце так. У мене знову розігрався апетит. Клас. На жаль, міло, у нас з тобою нічого не залишилося. А тепер черга Алекса. Ну що, ви подали мені чудовий приклад. Тепер я теж ладен це спробувати. Супер. І справді пальчики оближеш. Можна, ми візьмемо у тебе небагато? Ну вже ні, ви своє вже з'їли. Ну, дай нам хоча б одному шматочку. Досить, я ж сказав, ні. Не заважайте мені насолоджуватися. М -м, смакота. Ми дуже зголодніли. Пригости нас благаємо. Гаразд, думаю, цього цілком вистачить. Дуже смішно, жадіно. Ми тобі це ще пригадаємо. Та гаразд вам не злиться. Я ж просто пожартував. О, ні, тут живий рак. Мамо, мені страшно. Як ти тут опинився? Гей, все гаразд. О, ні, допоможіть, він вкосив мене за палець. Зробіть щонебудь. Не треба кидати його в мене. Як боляче, так тобі і треба, Алексе.